Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення, тема для спілкування Микола, Вітя і Цуцик. Згадайте, що таке текст. Текст – це група речень, об'єднаних темою і головною думкою. Пригадайте, що таке тема тексту. Тема тексту – це його зміст, це те, про що або про кого в ньому йдеться. Здебільшого текст має заголовок, який виражає його тему або головну думку. Пригадайте, що таке головна думка тексту? Це те, до чого він закликає, що схвалює, що заперечує, від чого застерігає, тобто висновок, який випливає зі сказаного або написаного. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати стислий переказ тексту, вчитись складати план, визначати тему і головну думку тексту. Отже, текст, який ми сьогодні будемо переказувати, називається «Микола, Вітя і Цуцик». Прослухайте текст. Дорогою додому Микола і Вітя підібрали в канаві нещасного цуцика. Кому ж буде це цуценя? Довго думали хлопчики і вирішили. Нехай три дні живе у Віті, потім три дні у Миколки, потім знову три дні у Віті. Через місяць хлопчики винесуть песика в поле і підуть в різні боки. За ким побіжить, той і господар. Побудував Микола для цуцика гарну будку. Тричі на день виносила мама собачці суп і котлетку. А Вітя поклав біля свого ліжка ряднинку. На ній цуцик спав. Коли вночі йому хотілося у собачих справах на двір, він торкав лапкою ковдру. Вітя прокидався і випускав малого. Їв цуцик шкуринку, розмочену в гарячій воді. Через місяць друзі винесли цуценя в поле, пустили його і розбіглися в різні боки. Цуцик побіг за Вітею.
Давайте з вами подивимося на слова, які, можливо, були незрозумілі. Канава. Це довга заглибина, викопана в землі. Ряднина. Цупке, домоткане полотно з конопляної або льняної пряжі. Давайте дамо відповіді на запитання, як звали хлопчиків? Де вони знайшли цуценя? Над чим задумалися хлопчики? Що вирішили? Що робив для цуцика Миколка? Як доглядав цуцика Вітя? Хто, на твою думку, турбувався краще? Що відбулося через місяць? Як думаєш, чому цуцик побіг до Віті? Послухайте текст ще раз, визначте, скільки частин він має. Миколка, Вітя і цуцик. Дорогою додому Миколка і Вітя підібрали в канаві нещасного цуценя, цуцика. Кому ж буде цуценя? Довго думали хлопчики і вирішили. Нехай три дні живе у Віті, потім три дні в Миколки, потім знову три дні у Віті. Через місяць хлопчики винесуть песика в поле і підуть у різні боки. За ким побіжить, той господар. Побудував Миколка для цуцика гарну будку, тричі на день виносила мама собачці суп і котлетку. А Вітя поклав біля свого ліжка ряднинку. На ній цуцик спав. Коли вночі йому хотілося у собачих справах на двір, він торкав лапкою ковдру. Вітя прокидався і випускав малого. Їв цуцик шкуринку, змочену в гарячій воді. Через місяць друзі винесли цуценя в поле. Пустили його, розбіглися в різні боки. Цуцик побіг за Вітею. Складіть, будь ласка, план і запишіть. Мій план виглядає так. Миколка і Вітя знайшли цуценя. Розумне рішення, життя цуцика у хлопців і вибір хазяїна.
Перекажи усно текст за складеним планом. Зверни увагу на те, як пишуться подані слова. Додому, нещасний, цуцик, цуценя, ряднинка, нехай, на двір. Ці слова ти можеш використати в написанні переказу. Запиши переказ тексту за складеним планом. Розпочни із заголовка. Пригадай, текст має зачин, основну частину та кінцівку. Кожну частину пишемо з абзацу. Перечитай свій переказ, якщо знайдеш помилки, виправ їх. Отже, на цьому наш урок розвитку зв'язного мовлення завершено. До нових зустрічей!